Він називається Прямий Месія. Збуваються слова пророчі, родився цар, царів Месія, та в світлі зоряної ночі чомусь не вся земля радіє, лиш пастухи прийшли до ясен, де Бог дитям у світ явився, яка була ця нить прекрасна, і кожен з них йому вклонився, і мудреці прийшли зі сходу. Марія Йосип теж раділи. Та все ж із Божого народу не всі ці прибір зрозуміли, не всі могли вмістити ясла у хліб, просту родину. Хіба не в пишнім домі царським родитись треба цій дитині. Та Божі плани несумісні з людськими думками і словами. Його мета людині грішні відкрити небо вічну славу. Щоб кожен бідний і багатий, зумів прийти до Бога і з рук Його спасіння взяти, до них зложивши всі провини. Чи знав отець про ті страждання Голговський хрест вінок терновий? Отак він знав та без вагання дав сина, сповнений любов'ю до всіх людей, свого творіння. О, це була велика жертва. Ісус, як парусток насіння, зійшов у світі, щоб померти, щоб ми могли до ран Христових серцями Богами торкнутись і стати вже творінням новим, життям прославили Ісуса. Христос живий, Йому клонитись, спіши, без сумнів і погання, в своєму серці народитись, бажає він цей час останній. Бо вдруге немалим дитятком прийде Господь на землю грішну та згідну дір, що всім віддати, прийде він, як володар грізний, в цей час прийму Месію до слова серця, наче ясна. Нехай твоя душа радіє, ідучи у вічне Божу Царство. Христос